Ранку. Незвичайний сьогодні розклад. Таке запитання, яке дуже часто ви мені пишете. Ядвіга, я сильно боюся. Запитуєте ви мене повторить долю своїх родичів або своєї бабусі, або матері, в общем, або покійних родичів. Значить, таке запитання. Бо якщо доля в них страшна була, невезуча, от я зараз подивлюся, як вам не повторить страшну долю ваших родичів, або покійних, або ті, що зв'язані. Це ж кровники, воно може переходити по долі. От я вам зараз скажу, бачите, я такі цікаві питання повиписувала і зараз буду дивитися ситуацію. Так, буде 4 карти. 4 карти, і кожен задумайте на свою. І ви сразу будете знати, як не повторити страшну долю своїх родичів. Або покійних, або ті, що живуть. Хай ще й живуть 100 років. Так, перша карта, друга карта, третя карта, четверта карта. Так, дивимося. Задумали? Кожен задумає на свою карту. Як не повторити страшну долю своїх родичів. Я скажу, значить, ви, <clears throat> хто задумав на цю карту, мабуть, ваші родичі були страшно в злиднях, страшно в боргах, страшно могли даже пиячить або, ну, скитатися по світу. Ця карта говорить про те, щоб ви не повторили їхню долю, вам потрібно, по-перше, робота, а по-друге, любими способами відкладувати гроші. Любими способами, хай потрошки, хай по 50 гривень, хай по 20 гривень, але ви повинні собі відлажувати, щоб у вас були відложені гроші. Тоді ви не повторите долю. От в цьому ця причина. Так, друга карта. Хто задумав на другу карту? Як не повторити страшну долю ваших покійних родичів або ті, що живі? Карта зірка говорить про те, що у ваших родичів була щаслива доля, але вони пішли не той дорогою. Можливо, вони проклинали людей, можливо, вони кляли вас або вашу матір, вашого батька. Це говорить якраз не про цих родичів, що живі, а іменно про покійних, бо вони вже на небі. Але все одно вони не упокоїлися, все одно вони злі, все одно вони незадоволені. Вам треба йти на могили, де ці родичі, ну, кого ви подозріваєте, хто похований, де поховані вони, нести їм відкуп, те, що вони любили завжди. Отаким злим родичам, які вже похоронені, треба нести відкупи. Що вони саме любили? Ну, наприклад, хтось там любив жарене м'ясо, а хтось там любив солодке щось там, якісь особливі цукерки. От ви купляйте і йдіть туди на могилу, де робіть откупи. Тоді відпустить ця ситуація. Третя карта. <laughs> Ясно, як білий день. Значить, як не повторить злу долю родичів? Вони вели праздний образ життя. Ні за кого не думали, не за дітей, не за внуків. Ну, це говориться вже про покійних. Вони собі кожен день гуляли, пили. Може бути, ця карта говорить про те, що і зміняли жінкам, своїм чоловікам. І <clears throat> я вас за це застерігаю. Не робіть цього, щоб не піти по хибному путі. І остання карта. Вони повністю, як не повторить долю своїх родичів. Хтось із ваших родичів повністю розрушив своє життя. Можливо, знаєте, бросив жінку там, з п'ятьма дітьми, або спалили пожаром, спалений був будинок, або розрушений був будинок, або десь в катастрофі загинув. Оце ця карта. Бо сам по собі ця людина була недобра, така бажала зла людям. А воно ж тоді все повертається. От я вас застерігаю від цих помилок, щоб з вами це ніколи не відбувалося. Я вам підсказала, а ви думайте.